Плануєте взяти іпотечний кредит в Польщі, а у вас власна діяльність або бізнес? Важливо розуміти, як банки оцінюють таку заявку. Банки висувають конкретні вимоги, тобто мінімум дванадцять повних місяців ведення діяльності, повний пакет документів, податкова декларація ПІТ, довідки з податкової, тобто Urzędu Skarbowego, і виписки з ЗУС. При спрощеній системі оподаткування, тобто ryczałt, банки перераховують дохід за власним коефіцієнтом. Якщо у вас трудовий договір, умова о праце, це один із найнадійніших типів зайнятості для банку. Зазвичай вимагають від трьох до шести місяців стажу у роботодавця, також звертають увагу на випробувальний термін. Умова злеценя. Дохід може бути врахований, якщо він регулярний, документально підтверджений і бажано теж за дванадцять місяців. Стандартно теж банки вимагають вклад власний від десяти до двадцяти відсотків від вартості нерухомості. Якщо у пари бізнес і умова о праце. В такому випадку банки сумують доходи з бізнесу після перерахунку чистого прибутку, а із умови о праце в повному обсязі. Це зазвичай підвищує кредитоспроможність у порівнянні з однією особою. Які можливі ризики? Бізнес існує менше дванадцяти місяців. Нестабільні доходи, якщо у вас випробувальний термін у трудовому договорі. У таких ситуаціях банк може взагалі не розглянути заявку.